Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати наступну літеру англійського алфавіту, і це літера P. Звук П. І щоб запам'ятати цю літеру, послухайте, будь ласка, віршик. Як мишка англійську букву P вивчала. Пі-пі-пі, почулось з книжки. Хто це в книжці? Може, мишка? Будем книжку ми гортати, мишку будемо шукати. Ось у книжці кошенятко, ось маленьке поросятко. Переглянули всю книжку, та ніде немає мишки. Заховалась в нірку мишка, і не видно її в книжці. Мишко, мишко, не ховайся, трішки з дітками пограйся. Мишка каже: пі-пі-пі, вчу англійську букву Пі. Тож і ви часу не гайте, букву Пі скоріш вивчайте. Пі-пі-пі, пищить маленьке і сіреньке мишеня. Воно букву вимовляє, а саме про це не знає. Пам'ятайте, букву Пі кожна мишка знає, і лише її одну вона промовляє. Тому, дорогі мої глядачі, я думаю, що ви запам'ятали нову літерку, яку ми сьогодні з вами вивчали. Це літерка Пі. І асоціюється вона з мишкою, як говорить мишка Пі-пі-пі. Так звучить і літерка Пі англійського алфавіту. The letter P sound P. P. Дякую за увагу! Побачимось у новому відео. See you later! Bye-bye! Goodbye! Пі-пі-пі!